Дай Боже щастя, здоров'я, панове, звати мене Лугун Роман, ви на каналі Адреналін. Я просто змушений записати це включення вдома, бо останні чотири виходи було мені не до записування відео на YouTube. Перше відео, яке я зараз закину, власне, оце, що ви дивитесь. Я не сподівався щось знайти, я в одне містечко їздив разів 5 чи 6, нічого не знаходив. І тому я навіть не думав, що то буде YouTube, та, я собі просто, ну, зайшов у ліс і копав. А потім. Тому записую вступ і записую виступ, типу закінчення. А наступні два відео, які я закину, напевно, будуть чи два, чи три. Без нічого, так просто нарізку з тих днів, щоб ви бачили, як крутий копар копав. Такий чіткий, чіткий срібний сигнал був. І вилітає мені ґудзик. Взявши в руки, я відчув, що він важкий. І вже мав надію, що це срібло, але це мідь в сріблі. Посрібнена. Має якесь клеймо, зараз так попробую показати. Еска 24, ну, таке. Можливо, хтось щось знає, може, впізнаєте. Ось такий ґудзик. Дуже гарний колекційний ґудзик. Звичайно, що це приємна знахідка. І я їй радий. Там знайшов динарика, і тут в мене випало таке, ну, якась заготовочка. Ну, що я буду казати? Так як це такі речі, що без проби, ну, то я нічого не можу сказати. Воно виглядає на срібло. Ну, не алюміній, бо вага не та. Ну, Нічого не бачу. Це якщо щось є, то лом. Вже прийду додому, попробую провірити, що це. Схоже на якесь срібло. Може, щось хотіли зробити хлопці. Хлопці, древні лигуни. Ну, якийсь такий навіть узор є, правда? Чи то мене вже глючить? Ну що, народ, другий. Алелуя! Я вже наскільки крутий копар, що я навіть впізнаю, що це за динарій. Та? Це дівчинка. А ну, чи не впізнав? Фаустина чи ні? Ой, це не Фаустина, це не дівчинка. А може. Коротше, це не важливо, другий динарик. Той такий Адріанчик був підзатертий, а ця краща. Ця монетка краща, не знаю, чи то дівчинка. Ну, легенда. Легенда така собі. Напевно, рядова. Але народ, два динарики. І, здається, я знайшов нове місце. Це не там, де я товк. Тут я ще не знаходив. Але є ямки, чи то мої, чи ні. Чи то я після когось валю, бо я крутий копар, чи то. Ну, будемо бачити сьогодні. Якщо буде чотири, значить нове місце. Залік. То цей ліс якийсь трошки дурнуватий. Але та прости, ліс, прости мене, пробач мене, ліс. То як нема нічого, то нема нічого. Просто алюмінієві дроти. А як вже лізе, то лізе. Ну що, ну я тут дуже багато раз був. Сказати, що я тут не був, не можу. Я тут був. О, цей гарно легенду має. Третього динарика, друзі, підняв. Ну тут є багато. Раз. Ох, яка гарна. Ну, мається на увазі збере. Ну так собі. Ну гарно. Що тут по імператору? А це Адріанчик, здається. Так, це Адріан. Ну що, третій. Класно. Ну, цей ліс мене не перестає дивувати. Скільки тут? Два і там сім, дев'ять, і сьогодні три, вже 12. Тут уже в цій частині лісу 12 штук. Слава Богу. Курва, напудили мене вовками. То не тут, писали, що тут, типа десь тут, але все одно вже тепер ходжу по лісі. Прислухаюсь, курва, би мене вовк не вкусив. Хто крутий копар, питати не буду, бо то і так все ясно. Я вже його бачу. Четвертий.
Оце цей троян чи що? Я ще не дуже шарю у них. Можливо, що там по цьому? Підзмучено, так? Може і ні. Деколи мені здається, що то дуже замордована легенда, а вона хороша. Я щось таке похоже бачу. Відчиститься буде добре. Ну, це такого сидящого дядька я бачу. Ну, слава тобі, Боже, сьогодні я кайфанув. Причому на старих батарейках, нові батарейки навіть не вчепив. Рентабельність капець сьогодні, з сьогоднішнього виїзду. Ну що ж, цей день я запам'ятаю точно, бо сьогодні рекорд. Ще п'ять не знаходив. Є п'ятий. Є п'ятий, курва мать. Бачите? Це п'ятий. А схожий цей. Сидящий дядько. Є напис. Класна, класна легенда. Наскільки підубита, не знаю, бо то в землі. Помиється і буде гарно. Також, здається, Андріанчик. Хороший. Спішу, йду, копну ще п'ять та йду додому. Півдня ходив, попадає мені гудзик, і одразу ж за гудзиком 5 динаріїв і ця шняга. Можливо, і не срібло. Ну, схоже на срібло. 5 динаріїв і ця шняга, так? І після того, протягом години я знаходжу ці п'ять штучок, 5 динаріїв, і після цього портал закривається. Що ж, йду додому їсти солому. На сьогодні досить. Рекорд, коротше, побитий. 5 динариків, ще як виявиться, що якийсь хороший є серед них, бодай один, то буде добре. Що ж, слава Богу, слава Україні. Я погнав. Що ж, ви бачили оце коротеньке відео. І потім решту я розкладу по днях, як це все було. І щастя, здоров'я, много літ вам. Підписуйтесь на канал, бо все найкраще ще попереду. В кожного у нас у житті. Слава Україні! Слава Збройним силам України!